Слава Україні! Служба безпеки України викрила агентів Еф Ес Бе, які шпигували за волонтерами в трьох містах України. Перша молитва українською пролунала у храмі на Кам'янеччині. Кримінальне провадження щодо конфлікту між людьми у військовій формі та цивільними. Детальніше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Російські військові сьогодні атакували Наддніпрянське у Херсонській міській громаді. Унаслідок скидання з дрону вибухівки загинув шістдесятидворічний чоловік. Крім того, через удари із безпілотника по Херсону постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Його доставили до лікарні з вибуховою травмою, контузією та уламковим пораненням ноги. Про це повідомив голова О В А Олександр Прокудін. Служба безпеки України затримала агентів Еф Ес Бе, які шпигували за відомими волонтерами та посадовцями міжнародних організацій у Києві, Дніпрі та Одесі. Російська спецслужба дистанційно завербувала столичного адвоката. До злочинної діяльності він залучив декількох спільників з трьох регіонів України. За вказівкою окупантів фігуранти приховано стежили за об'єктами, у тому числі з використанням оптичних приладів. Служба безпеки своєчасно затримала у Києві керівника агентурної групи та його спільників. Під час задокументування злочинної діяльності фігурантів встановлено, що вони також коригували ракетні удари по оборонних заводах та енергооб'єктах України. Зловмисники знаходяться під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників ворожого осередку. У Старокостянтинівській громаді попрощалися із захисником України, солдатом Сергієм Артемом Анатолійовичем, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Захисник загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Зелений Гай Ізюмського району Харківської області. Поховали воїна на міському кладовищі. Йому навіки тридцять. В Антонінській громаді провели в останню земну дорогу водія кулеметного взводу, жителя села Мала Салиха Антонінської громади Сергія Дубенка, який загинув тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Курахове Покровського району Донецької області. Сергію навіки тридцять сім. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. У перші дні Нового року в селі Жабинці Гуківської тергромади, що на Кам'янеччині, у місцевому храмі вперше зазвучала молитва українською мовою. На цю подію мешканці чекали понад півроку, саме з моменту переходу релігійної громади до Пе Це У. Новим священником храму Георгія Юрія Переможця призначений отець Степан, військовий капелан та волонтер. Тепер, як зазначили у сільській раді, всі релігійні громади на території Гуківської громади знаходяться в юрисдикції Православної церкви України.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло дев'ятсот тринадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто дев'яносто вісім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено дев'яносто вісім адміністративних протоколів, з них п'ять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано вісім Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот шістдесят повідомлень від мешканців області. У поліції відкрили кримінальне провадження щодо конфлікту між людьми у військовій формі та цивільними, який стався п'ятого січня у Кам'янці-Подільському. Про це Суспільне Хмельницький розповіла інспекторка з комунікації Кам'янець-Подільського районного управління поліції. За її словами, кримінальне провадження відкрили за частиною першої статті сто двадцять другої «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді виправних робіт на строк до двох років або обмеження волі на строк до трьох років, або ж позбавлення волі на строк до трьох років. До слова, у соціальних мережах оприлюднили відео, на якому зафіксований конфлікт між людьми у військовій формі та цивільними. На місці був поліцейський, який викликав слідчо-оперативну групу. На його бодікамері було зафіксовано, що на землі лежить травмована людина. Біля неї був інший чоловік у військовій формі. Згодом на машині приїхав ще один. Травмованого чоловіка доправили у Кам'янець-Подільську міську лікарню. Слідчо-оперативна група розпочала роботу, щоб з'ясувати усі обставини конфлікту. У Хмельницькому призупинили водопостачання за адресами вулиця Шухевича, тринадцять дріб один, вулиця Прибузька, будинки чотирнадцять, чотирнадцять дріб один, шістнадцять та вісімнадцять та вулиця Річкова, приватний сектор. Орієнтовний термін завершення робіт – сімнадцята нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Більше новин у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. До зустрічі у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».